Ви маєте заміський будинок? Вам потрібно скляне огородження, тоді звертайтеся до компанії SPLENKO. Клієнт нашою роботою дуже задоволений. І скажу вам чесно, ми також. На цьому об'єкті ми використали скло товщиною десять міліметрів з полірованими єврокромочками та у графітовому кольорі. Скло є загартоване, безпечне та міцне і не розіб'ється від удару. На цій терасі встановлена нестандартна висота стійки шістсот міліметрів. Вони пофарбовані порошковим методом за каталогом RAL у чорний матовий колір. Фурнітура не облущиться, не подряпається і не піддається корозії. Тут ми використали з'єднувачі, які кріпляться до стіни та виглядають досить мінімалістично. На кожну стієчку також ми використовуємо таку декоративну кришку, яка захищає від вологи та пилу. Якщо вам потрібне огородження для безкоштовної консультації та прорахунку, пишіть нам у директ або телефонуйте.